Батя, можна я з твого комп'ютера файл по роботі скину? Це ще що таке?
Хоба!
А це якщо відкрити. Оба!
Ех.
Ех, якась фігня. А цей? Оба!
Уй!
Уй, спина затекла щось. А ці? Оба!
Опля! Йопересете!
Уй, йо пересете. Ці звуки перетворюють мене на діда. Тату! Оп, ех, йди ну сюди. Ех, не чує. Добре, що там ще є? Ех. Морозиво з якими смаками? Горгонзола, борщ, лосось. Дуже дивно. І дуже дивно, що в мене змокрів рот. Ну от нащо мені знати, як розбирати Славуту? Стоп! Чого я вже знаю, як розбирати Славуту? Батько!
Ти відкрив? Спробуй, це файні льоди зі справді дорослими смаками. Не якась полуниця чи карамель. Смачне, скажи.
Йо пересете! Так.
Вітаю, синку, ти чоловік. Ех.
А там що?
Розклад автобусів і інструкція, як правильно підходити до рибака на березі, щоб почати діалог.
Ранувато трохи, але дякую. А давай краба. Хоба!